Огляд на універсальний складний ніж від компанії BESTECHMAN, модель Firebird. Почнемо, звісно, з його габаритів та параметрів. Маємо 200 мм загальної довжини, 90 мм довжина клинка, 3 мм його товщина і всього 92 грами ваги. По матеріалах накладки на руків'ї G10 і по клинку це у нас сталь D2 інструментальна з обробкою в Black Stone Wash. Що прикольно, що стилістика ножа дотримана по, скажімо так, всій площині. Відповідно, маємо, якщо чорний клинок, то у нас тут і осьовий гвинт чорний, і кнопка чорного кольору, і кліпса чорного кольору, і також лайнери вже чорного кольору. Також на ножі є отвір для темляка і зручна кліпса дуже глибокого носіння, в тому плані, що ножа практично не буде видно з-за кишені, при цьому його буде достатньо для того, щоб було за що вхопитись і з легкістю його витягнути. По осьовому вузлу там знаходяться у нас підшипники, і працюють вони дуже та дуже плавно. Я б навіть спочатку подумав, що це керамічні, але виробник вказує просто підшипники. Ну, працюють надзвичайно швидко і приємно. Ніж доступний в двох варіантах. Зараз ви бачили білий і також є ще ось такий от фіолетовий. По формі та ергономіці до ножа взагалі ніяких питань не виникає. Вона максимально класична, профіль клинка і руків'я доволі тонкі. Відповідно, він класно лягає в руку різними хватами, як молотковим, так і прямим, так і для нарізання по поверхні підходить. Форма леза у нас має ось такий от радіус. Це теж сприяє досить приємному нарізанню, причому є ось такий от чойл, куди ви можете з легкістю поставити свій вказівний палець, поставити великий палець на насічки по обуху і робити якісь точні рухи, надрізи декоративні і так далі. Спуски в нас майже від обуха досить високі, ножик буде класно різати, поєднуючи з такою товщиною, це взагалі дуже навіть класно і в цьому сумніватись немає сенсу, з продуктами працюватиме так, як потрібно. Товщина ручки теж достатня, не тонкий, не товстий. От якраз золота середина. Це, в принципі, є все, що можна сказати про цей ніж. Він по всьому дуже оптимальний. Це у нас і габарити, і матеріали, і, відповідно, ціна. Якщо вам подобаються складні ножі з такими габаритами і з button-lock ом, ще й в поєднанні з фіолетовим або білим руків'ям, тоді цей ніж 100% вам зайде. І ви не пошкодуєте, придбавши його, бо він відповідає своїй ціні на 100%. В підсумку маємо доволі звичний для більшості користувачів складний ніж, проте з замком Button Lock, який теж багато хто в принципі любить, він доволі зручний. І що ще мені подобається в цьому ножі, це доступні варіанти руків'я. Фіолетовий, яскравий, класний колір в поєднанні з чорним, він поєднується якраз так досить стримано і при цьому стильно. І, звісно, є ось такий от білий. Хто полюбляє світлі руків'я, то такий варіант точно йому зайде. І придбати цей ніж можна на нашому сайті або написавши нам в повідомлення.